Доброго дня. Сьогодні 8 січня 2024 року. Ну і ми в полі працюємо. МТЗ 952.3. Як можете бачити, робить таку картинку. У нас сьогодні зима, на вулиці сніг іде. Вон вдаль можете бачити, що тускло. Іде сніг. Вчора дощ ночі, голольот, а сьогодні сніг. І що ми робимо? Лущим. Не повірите чим? Генерал. Іде, шурує, хоч би хни. Отака картинка получається по стоячому неперебитому. Получається дуже хорошо. Мені пізно дали цю ділянку. До мене прийшла. Не було змоги зробити її з осені, бо вже пізно прийшла, вже дощі пішли. А сьогодні мінус 8. Зараз на даний момент. Вчора йшов дощ, ну земля не сильно промерзла, чуть-чуточку. І отака картинка виходить. Ну хто б що не казав, а він іде. Я сам в шокі, я не думав, що він піде. І от так ось шуруємо. Сьомою передачею шуруємо. І йде хоч би хни. Так, ну от і все. Останній прохід. І на сьогодні все скінчилось. Чесно, я не ожидав, що так вийде. Лущильником отак ось вийшло. Шурує, не забивається ніде нічого, исключительно. В таких умовах по снігу палка не перебита. Чесно, я задоволений генералом. Шурує дуже хорошо.
Весною тепер культиватор і все. Це при тому, що вчора йшов дощ, земля сира. Сьогодні під утро аж воно замерзло. І тим хорошо, що угадав, щоб і диски не поламати. Хто б що не казав, ну а гешка по такому не пішла. Знаючи, що в мене вона була, знаючи, як вона робить. А це шурує хоч би хни. Все, всім дякую. Всіх зі святами. Всім до побачення.